Яка різниця між цими трьома знаками швидкості руху? Друзі, відповідаю. Отже, перший знак у нас є круглий червоний по контуру, він відноситься до заборонних і він запроваджує максимальну дозволену швидкість руху на певній ділянці дороги. Тобто ви повинні рухатися зі швидкістю не більше, яка вказана на знакові. Наступний знак у нас круглий синій, він відноситься до наказових і він запроваджує мінімальну швидкість руху на даній ділянці дороги. Тобто ви повинні рухатися зі швидкістю більше, ніж вказана на знакові. Ну і останній квадратний синій знак, він відноситься до інформаційно-вказівних і він носить виключно рекомендативний характер. Тобто в певних дорожніх умовах, при певних погодних умовах дорожні служби рекомендують вам рухатися з даною швидкістю. Але даний знак ні до чого вас не зобов'язує. Для того, щоб знати ще більше про правила дорожнього руху, не забудьте підписатися на сторіночку і також натиснути вподобайку цьому відео.